У Сумах попрощалися із загиблим воїном Дмитром Івановим. Боєць служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді стрільцем-зенітником. А до повномасштабної війни чоловік працював на заводі верстатником, каже його родичка Антоніна Дурманенко. На захист країни став у 2022-му.
Це був дуже добра людина, відзивчива, завжди приходив на допомогу. Ну, все, що найкраще за нього.
Дмитро загинув 23 січня 2025 року під час виконання бойового завдання у Суджанському районі Курської області. Дядько бійця говорить, його племінник був справжнім воїном.
Смерть безглузда, це приліт бомби, це сліпа смерть. А як військовий, як воєнний <clears throat> боєць він був, я скажу, спеціаліст. Як він казав, я знаю, що я роблю. І каже, в бою я завжди вийду живим. Він виходив з оточення, <clears throat> воював на Донецькому напрямку, тепер на Курщині. І отак ось глупо прилетіла бомба, КАБ. Дух у нього був, да, що є, то є, цього не відняти. Батьки виховали настоящого, справжнього чоловіка.
У Дмитра Іванова залишилися батьки, дружина, донька, сестра.
Дмитро приходився мені двоюрідним братом, був дуже світлою людиною, сміливою, він мене завжди захищав. Вибачте.
Він був завжди добрим, чуйним. Він буде жити завжди в наших серцях.
Дмитру назавжди залишиться 39 років. Його дядько говорить, боєць не дожив до свого 40-річчя місяць. Діана Крахматова, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.